В'їзд на Україну за 150 тисяч гривень. А якщо бути точними, за 152 і плюс 3,5 тисячі комісії. Дівчата, а вас теж розвертали на митниці? Ви знаєте, ніколи в житті не думала, що наші закони працюють проти громадян. Отже, для того, щоб інші не потрапили в таку ситуацію, як я, а наші законодавці нарешті задумалися над тим, для кого вони приймають закони, я знімаю це відео. Будучи уже майже 2 роки в Британії, я отримала ліцензію водійську британську і придбала авто не сьогодні, не вчора, а ще на початку літа, тобто користуюся ним уже давно. Маю біометричний дозвіл на постійне проживання в Британії і маю договір оренди. Проте цих всіх доказів недостатньо було митникам, щоб впустити мене додому на канікули з двома дітьми і повною машиною багажу та речей. Пропозиція митників була наступна. Ми можемо вас розвернути на польський кордон, лишите машину там і приїдете автобусом. Дівчата, це реально 3 дні в дорозі. Втомлена настільки, що просто руки трусяться. Як це почули мої діти, в них почалася істерика. Скажіть, будь ласка, що потрібно було робити? Друга пропозиція митників – ви можете заплатити гарантійний внесок і виїхати машиною протягом 5 або 10 днів, інакше він вам не повернеться. Отак працюють закони в Україні. І ще дуже важливі моменти при сплаті гарантованого платежу, для того, щоб він вам повернувся і взагалі можливість його заплатити. Тут теж певні обмеження наклала Україна. Заплатити можна лише із особистої картки українського банку, яка у вас має бути наявною. Тобто не можна заплатити переказом, не можна заплатити із іншої особи ніяким іншим чином, не можна оплатити готівкою, валютою чи будь-чим іншим, виключно в гривнях з особистої картки. Тобто, якщо б у мене не було з собою картки українського банку, я б просто не змогла в'їхати в Україну, навіть не змогла би сплатити цей збір і в'їхати додому. Я би затрималась в дорозі набагато довше. Тому зверніть на це увагу. Повернення коштів має бути із всім пакетом документів, які вам видали на митниці, і на ту ж саму картку, якою ви платили. Тому не загубіть її. Крім того, обов'язково потрібно роздрукувати IBAN-рахунок, всі реквізити своєї картки для того, щоб митниця змогла вам повернути кошти. Коли вони будуть повернені? Ну, таке діло. Може бути відразу, може бути через півроку.
Я вам розкажу, як буду виїжджати перед Новим роком. Отже, для того, щоб в'їхати в Україну на іноземних номерах, іноземній машині, вам потрібно підтвердити своє місце проживання за кордоном і мати відмітку в консульстві про тимчасове місце проживання. І якби б не ця буква «І» в законі, а, наприклад, або, я б могла б вільно провести Різдво і Новий рік в Україні. Що ж потрібно було зробити мені? Окрім тих всіх доказів, відміток в паспорті, що я дійсно не проживаю в Україні протягом тривалого часу, що автомобіль дійсно мій, технічний паспорт оформлений на мене, і маю іноземну ліцензію на водіння, я повинна була поїхати в наше консульство і поставити відмітку в паспорті про те, що я проживаю у Британії. Решту всього було недостатньо. Для того, щоб поїхати в наше консульство, звичайно, потрібно відстояти чергу місяць чи два. Навіть якби б я про це дізналася, будучи в Британії перед поїздкою, фізично це було б неможливо. Отже, мені довелося вислухати, яка я нерозумна, некваліфікована і купу образ від двох дівчаток-митників. Благо, що на розмитненні мені потрапив хороший чоловік, який допоміг оформити всі документи. Я сплатила кошти в розмірі більше як 155 тисяч гривень. І повернеться мені, повірте, не вся сума, оскільки повернення відбудеться на момент виїзду. Крім того, прекрасний подарунок від України. Приїхавши на 3 тижні, я повинна перервати свою поїздку, щоб з'їздити на кордон, вигнати машину, заплатити за стоянку, на якій вона перебуватиме, до того моменту, поки я буду виїжджати. Я розумію, що закони були прийняті для боротьби із нелегальним ввезенням автомобілів на Україну. Я розумію, що це було декілька років назад. Проте, невже я з двома дітьми і повною машиною речей взагалі схожа на людину, яка її лишить в Україні без розмитнення, маючи всі абсолютно документи, які підтверджують моє проживання в іншій країні? Дорогі українці, живучи в передовій країні Європи, насправді передовій, ми маємо тисячі-тисячі плюсів порівняно із європейськими країнами, і ми це оцінили.
Давайте думати про те, що закон все-таки має бути на стороні власних громадян. Бо це взагалі якась країна чудес виходить. Дорогі законодавці, проблему з в'їздом можна легко вирішити. Давайте в нашій чудовій, прекрасній дії, яку оцінила вся Європа, запровадимо просто заявку постановки на консульський облік, щоб не потрібно було їхати відстоювати черги, бронювати місця, а можна було це зробити, надавши усі потрібні докази через Дію. Моя пропозиція. Ще мене турбує робота нашої митниці і взагалі наших служб. Ми забуваємося, що закон служить для людей, а сервісні служби, державні службовці, вони є сервісними службами в першу чергу. Але не всі наші держслужбовці пам'ятають про те, що вони сервісна служба. І замість того, щоб нападати на жінку із двома дітьми, стомлену після 3 днів дороги, звичайно, приємні жіночки на митному контролі могли б допомогти, заспокоїти та порадити. Не забуваємося, що все-таки ми люди і ми творимо нашу країну. І окрему подяку я хотіла би лишити для хорошого чоловіка, не знаю, як його звати, прекрасний митник, прекрасний працівник митниці, який дійсно на своєму місці, і він допоміг мені абсолютно з усіма документами. Він підтримав мене в цю складну хвилинку, і завдяки йому я хоча б прийшла до пам'яті після цих величезних цифр. Тому велика-велика подяка, якщо він дивиться це відео або будь-хто з працівників митниці. Знайте, що в деякі моменти просто важлива підтримка і кваліфікована робота.